Ми з підвалу не вилазили. Ми туди і ночі бігали, і днем. Практично ми з нього не вилазили. Прильоти були у нас від будинку п'ятнадцять метрів прилетів, був прильот. Дитині дуже дало, дитину оглушило.
Яна Плотнікова розповідає, півроку разом з родиною живе у Садівській громаді. До повномасштабної війни мешкала в Угроїдах. Тепер, каже, від того життя лишились тільки спогади.
Це гарне село, мальовниче село. Було все в тому селі. І магазини, і аптеки, був цукровий завод, школа. Жили, як ні в чому не бувало. Все дбали, було все. Залишились без нічого. І наразі хочемо поїхати, але не можемо. Дрони літають, не можемо поїхати. Може, там уже і будинку немає, хто зна, каби літають.
Після переїзду, розповідає жінка, жили у родичів. Згодом їм надали тимчасове житло. Також влаштувалась на роботу у місцевий магазин.
Нас тут приютили. Спочатку ми жили в сестри, потім нам дали дім. Хазяйка сама за кордоном сказала, живіть, оплачуйте комунальні послуги. Ну, наразі ми тут і живемо. Зі мною свекруха моя, донька, бабушка. У неї, у неї е, зруйнований повністю будинок, немає, КАБ прилетів. Чоловік військовий.
Ще одна переселенка Тетяна Мартинова виїхала з села Ситне Середино-Будської громади після того, як побачила над своїм будинком безпілотник.
Я стояла там недалеко біля свого будинку, чую, щось таке гудить. Підняла голову, наді мною дрон. Це був момент, коли я зібрала речі і виїхала. Залишатися в таких місцях – це вкрай небезпечно.
Пані Тетяна каже, нині мешкає у доньки. Її село зовсім поруч із кордоном з Росією. Через постійні обстріли там залишилось зо два десятки людей. Зв'язку немає, залізниця не працює.
чотирнадцятого січня у цьому році прилетіли чотири каби на наше село, і моє помешкання зараз частково зруйноване. Я їздила додому. Становилося все важче і важче, тому що ніхто не хотів туди їхати. Увесь час наше село було під обстрілами, зв'язку нема, там вишки розбиті, все. Виїхала з документами, чесно кажучи.
Нині пані Тетяна працює у сільській раді Садівської громади. Каже, і матеріально, і з роботою допомогли, але думки про дім не покидають.
Дуже хочеться додому. Ну, а тут люди нас, нам допомагають внутрішньо переміщеним, дуже добре допомагають. Допомогли і з працевлаштуванням, видають нам гуманітарну допомогу кожного місяця і підтримують. Так що Все добре, але хочеться додому, хочеться, хочеться, щоб скоріше все це скінчилось.
За словами голови Садівської сільської територіальної громади Івана Крючкова, у громаді роблять усе можливе, аби люди, які втекли від війни, відчули себе у безпеці.
І що вже допомога у сільській раді діє комплексна програма по підтримці внутрішньо переміщених осіб, в яку входить на сьогоднішній день це допомога у пошуку житла. Крім того, надаємо грошову допомогу в межах наших можливостей для придбання житла, для його ремонту, пошуку самого житла, де можна жити, на лікування грошові кошти виділяються. Ну і також надається статус дітям, які пострадали, постраждали від російської агресії. І також цим дітям організовується відпочинок на території Західної України.
У громаді офіційно зареєстровано тисяча триста двадцять шість переселенців, говорить сільський голова.
В громаді проживає близько дванадцяти тисяч населення. У склад громади входить тридцять три населених пункти, шість старостатів. На території громади знаходиться сім навчальних закладів, чотири дошкільних заклади, три амбулаторії і шість акушерсько-фельдшерських пунктів.
Яна Плотнікова каже, і влада, і односельці намагаються створити умови для повноцінного життя, але вона живе надією повернутися додому.
Хочу сходити на кладовище до тата, до бабусі. Хочу приїхати, просто поплакати, позгадувати, як жилося. Надія не зникає, що колись це все скінчиться, і я зможу поїхати додому.
Катерина Іваненко та Анатолій Сердюк, Суспільне новини, Сумщина.